Доброго ранку, слава Україні! Сьогодні тема брифінгу дуже актуальна: протимінна діяльність та робота піротехніків на деокупованих територіях. Протимінна діяльність – це надзвичайно, надзвичайно важливий етап процесу деокупації території, який забезпечує повернення контролю над землею, над територією, збереженням життя людей та безпеку на деокупованих територіях. Це невидимий, але надзвичайно сильний союз техніки та людського досвіду. Ці роботи підтримують мирне повернення до нормального життя там, де колись панувала військова агресія. Коли здійснюється деокупація, першими на територію заходять піротехніки, це саме піротехніки ДСНС, тому що навіть коли треба запустити об'єкти інфраструктури, такі як водопостачання, електропостачання, газопостачання, в першу чергу треба розмінувати підхідні шляхи до цих об'єктів. Другим етапом це йде розмінування житла громадян, також сільгоспугідь, але в саму першу чергу це інфраструктурні об'єкти, об'єкти енергетики, а також дорожньої інфраструктури. Наступними етапами йдуть це вже сільгосп, угіддя, лісові угіддя та інші об'єкти. Коротко хотів би зупинитися на роботі, яку виконують піротехніки наші на території нашої області. Та так тільки з початку цього року на сьогоднішній день наші піротехніки здійснили 103 залучення, під час яких було виявлено та знешкоджено 466 одиниць вибухонебезпечних предметів і обстежено територію понад 34 гектара. Це є вибухонебезпечні предмети часів Першої і Другої світових воєн, які ще до цього часу виявляються на території нашої області під час проведення земляних робіт, під час копання фундаментів, під час проведення сільського господарства або просто коли інтенсивні дощі вимивають ці вибухонебезпечні предмети біля об'єктів інфраструктури. Так нещодавно недалеко від моста в потічку було вимито снаряди, вибухонебезпечні предмети, які наші піротехніки вилучали. Якщо ми говоримо про час від початку війни, в Івано-Франківській області було проведено 306 залучень піротехніків, під час яких виявлено та знешкоджено 999 одиниць вибухонебезпечних предметів та обстежено 77,5 гектара території. Вже починаючи з 5 квітня 2022 року по 20 жовтня 2022 року наш особовий склад групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення був залучений для проведення обстеження та знешкодження вибухонебезпечних предметів на звільнених територіях Бородянської та Поліської територіальних громад Вишгородського району Київської області. Ці небезпечні завдання вимагали залучення техніки та оснащення, таких як оперативна піротехнічна машина для перевезення особового складу, піротехнічна машина важкого типу для перевезення вибухонебезпечних предметів. Працездатність наших піротехніків підтверджується також і чотирма ротаціями. Кожна ротація триває близько 50 діб. Завдяки їх наполегливості та професіоналізму було проведено 217 залучень та обстежено територію близько 450 гектарів. Під час цих робіт було виявлено та знешкоджено 4562 одиниці вибухонебезпечних предметів, серед яких реактивні боєприпаси, касетні боєприпаси, артилерійські снаряди, міномети, протитанкові міни, ручні гранати та багато іншого. Також виявлялись випадки, коли умисно залишалися ворогом розтяжки, коли мінувалися предмети побуту, коли мінувалися автомобілі. Це розраховано на те, щоб надати шкоду, смертельну шкоду нашому мирному населенню. Нашим піротехнікам доводиться стикатися з всім найменуванням вибухонебезпечних предметів, які тільки існує в природі, скажімо, і в цьому сучасному небезпечному світі. Отже, це є дуже велике навчання, великий досвід, який на сьогоднішній день набули наші піротехніки. Тому що кожен вибухонебезпечний предмет, він вимагає особливого до себе відношення. Є такі, які не можна, до яких навіть доторкатися, є такі, до яких навіть не можна підходити. Тоді є спеціальні методи їх знешкодження, методи підриву, дистанційні. І в цьому дуже допомагає сучасна техніка, яка вже є, але її наразі не вистачає, яка в першу чергу дає можливість піротехнікам працювати безпечно, зберегти своє здоров'я і своє життя. Це є безпілотні літальні апарати, за допомогою яких виявляються вибухонебезпечні предмети, а також можуть бути знешкоджені. Також БПЛА, вони також поділяються на типи, в залежності від того, чи є в них тепловізійні камери, чи є прості камери, чи є система навігації, яка в автоматичному режимі може скинути крапку виявлення цього вибухонебезпечного предмету, а також його характеристики. Також залучається робототехніка, важка техніка, за допомогою якої вона може без оператора, без водія, механіка проходити відповідні відстані, коли піротехнік керує нею з укриття і вона проходить. Але не всюди це можна застосувати, якщо це лісові масиви, якщо це посадки, якщо це біля лінії електропередачі або інші, там мусить працювати тільки піротехнік, тільки вручну.
Тільки своїм досвідом, мужністю, такою наполегливістю і уважністю. Також наступна територія, де працювали наші піротехніки, це було деокуповані території Чугуївського, Ізюмського, Куп'янського районів Харківської області. Це відбулося протягом з кінця жовтня по 22 року, по січень 2019 року. Також відпрацювали ротації наші піротехніки. Три ротації, кожна з яких також тривала 50 діб. Використовувались піротехнічні машини легкого, важкого типу. Загалом було 84 залучення, в результаті яких знешкоджено територію 14,25 гектара. Виявлено близько двох сотень вибухонебезпечних предметів, включаючи і реактивні боєприпаси, касетні, артилерійські, мінометні, протипіхотні, протитанкові, ручні і інші. Це і торнадо і інші. Ну, ще раз хочу сказати, що це і авіаційні, і все, що є, на все можна натрапити, і зі всім приходиться працювати. Період з 24 березня вже цього року по 10 травня особовий склад групи піротехнічних робіт в кількості 9 чоловік на трьох одиницях техніки залучався для обстеження на наявність вибухонебезпечних предметів, звільнених від російських загарбників території Миколаївщини, Миколаївської області, Миколаївського району. Всього було здійснено 89 залучень та проведення обстеження на площі 39 гектарів, на якій було виявлено та знешкоджено 150 предметів. Незважаючи на складні умови та небезпеку, наші піротехніки продовжують виконувати свою місію. Зараз працюють на території Чорнобаївської територіальної громади Херсонської області, також працюють на території Донецької області, на деокупованих територіях, але в безпосередній близькості до лінії бойових дій. Також коротко хотів би зупинитися на підрозділі, який на сьогоднішній день активно формується в складі Головного управління ДСНС в області, в складі аварійно-рятувального загону. Проводиться відбір піротехніків на службу. Зараз група наших піротехніків вже направлена на навчання, проходить навчання і надіємося, що швидко вони стануть до строю. Таким чином ми зможемо розширити наш функціонал, розширити наші можливості. Також до піротехніків долучаються і медики, долучаються психологи, які займаються після повернення з ротації з психологічним забезпеченням наших бійців, тому що робота надзвичайно важлива, вимагає дуже великої концентрації уваги, концентрації сил, як моральних, так і фізичних. Через що ми постійно, психологи працюють, наші досвідчені піротехніки працюють з молодим поколінням, яких постійно вчать. Також ми працюємо, головне управління, залучаємо меценатів, звертаємося для всіх, щоб допомагали нам необхідною технікою, майном, тому що тільки сучасне обладнання, тільки сучасна техніка, яка є броньована, захищена, може захистити наших воїнів. Надзвичайно важко в цій професії навіть не моральне таке виснаження, не фізичне виснаження, але найважче це коли губиш товаришів, коли губиш побратимів, коли губиш тих хлопців, з якими пліч-опліч йдеш і виконуєш завдання. Дякуючи професійності і везінню і Богу, серед наших підрозділів Івано-Франківської області немає втрат, але є загибель в інших підрозділах. Через що я нашим піротехнікам бажаю тільки такої витримки, сили духу, постійної зосередженості для того, щоб всі живі і здорові поверталися з ротацій до своїх сімей, а нам ми би належним чином оцінювали їхню роботу, їхні досягнення, тим, що вони кожен день крок за кроком наближають ту довгоочікувану перемогу і дають можливість на деокупованих територіях людям безпечно повертатися до своїх домівок, до своєї праці, до своєї роботи. І на завершення хотів би таке дати застереження, це для всіх мешканців, особливо для дітей, тому що діти не завжди обізнані і для них цікаво, як себе поводити під час виявлення вибухонебезпечного предмету. В першу чергу, якщо виявили, ніколи не треба самому намагатися встановити його марку, його там характеристики, що з ним зробити. Необхідно завжди зателефонувати на службу порятунку 101, проінформувати відповідно фахівців, і в найближчий час фахівець-ідентифікатор від нашої служби, від служби ДСНС вийде на місце, подивиться, наші фахівці всі підготовлені, пройшли спеціальне навчання, і це не тільки піротехніки, у нас в кожному районі є посадові особи, які є постійно на зв'язку і на чергуванні, які можуть в будь-який час, в будь-яке місце нашої області виїхати і проідентифікувати, що то за предмет. Ні в коєму разі не підходити, не брати в руки, зробити таку зону Зону очеплення даної території, щоб сторонні особи, такі, скажімо, якщо це відкрито, можливо бути банальний пастух, випасати худобу і може зайти, або грибник, або інші люди може зайти, і проінформувати службу порятунку. Обов'язково цю інформацію треба доводити дітей, так ми працюємо із дітьми, навчаємо такій мінній безпеці. В найближчий час буде у нас на території нашого головного управління відкритий клас безпеки, де ми зможемо для дітей вже більш таки детальніше, більш на таких прикладах практичних показувати ті перші уроки, перші кроки мінної безпеки. Ну і відповідно на території нашого підрозділу, де базуються наші піротехніки, також ми будемо проводити навчання. Вже перші групи пройшли навчання, зараз відповідно проводиться така робота щодо організаційних заходів, щодо такого важливого напрямку, як мінна безпека серед населення і серед дітей. У мене все. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка.